Взагалі-то, по правилах, як було раніше, перед тим, як приступити до розкопок, записувався обхідний листок, і в тому числі не можна було починати копати, поки з міським комунальним підприємством «Міськшеп» не укладено вже договір на відновлення. От коли вже є договір, перераховані кошти на відновлення асфальтного покриття, тоді, будь ласка, копай, за тебе зроблять, навіть якщо ти пропадеш і забудеш це. Але зараз ситуація дуже сильна, е, на жаль, погіршилась, тому що, по-перше, я говорив про те, що забрали повноваження в міських рад е, по контролю і е, ну, покарання, воно ж має бути, правда? Не зробив, будь ласка, плати штраф. Е, Забрали ці повноваження, перше. Друге, ну, дуже складна ситуація на міськшепі, на підприємстві, яке е, мало би цим займатися. Раніше, е, я знаю, ну, знаю керівника, якого зняли три роки назад, людина військова, полковник, машини пофарбовані, все готово, машини заправлені, сіль є, початок сезону, підприємство працює, заробляє, до зими більш-менш готові, запаси є. Потім відбулося, ну, як на мою думку, не зовсім фахове кадрове призначення. І сталася така ситуація, що за декілька років міськшеп майже нічого не робив. Тобто ті дороги в Чернівцях, які треба було ремонтувати, віддавали київським, львівським, хмельницьким, донецьким фірмам. Для чого це було зроблено, я думаю, всім зрозуміло. Ну, до прикладу, сьогодні також була, буде комісія, я підняв це питання, вулиця Павла Каспрука, це мій округ, нова дорога, в яку вклали вісім мільйонів гривень, вона просто розповзається на очах. Почали з'ясовувати, що відбулося, не доклали асфальту. Причому робила київська фірма. У нас є міськшеп, який знаходиться на вулиці Олега Кошевого. Це двісті метрів від вулиці Павла Каспрука. В міськшепі є асфальтоукладальник, є каток, є вантажівки, щоб возити асфальт, свій асфальтний завод, міський комунальний, не в всіх містах він є. А роботу віддали робити київській фірмі, яка нібито переганяла техніку. Ну, що вони там переганяли, це зараз будуть з'ясовувати правоохоронні органи. І цим, що не давали підприємству працювати, довели до того, що керівник прийшов, старий новий керівник взявся за голову. Мільйон шістсот було заборгованість по зарплаті. Е, десь близько вісьми мільйонів доларів розрив дебіт-кредит. Тобто підприємство винно, незрозуміло за що, незрозуміло кому. Будемо витягувати, тому що я переконаний, що ці роботи має робити міське комунальне підприємство, на якого, е, яке можна контролювати і на керівника якого можна тиснути якимось певним там адміністративним е, чином.